І так, предостання частина відео о рідкісних та дорогих роках монет України, які я купую на постійній основі. А це значить, друзі, ми дійшли до номіналу п'ятдесят копійок. Хто не бачив предыдущее відео о номіналі одна, дві, п'ять, десять та двадцять п'ять копійок, то переходьте на канал та дивіться. Кому цікаво продовження, обов'язково підпишіться, якщо не підписані, підтримайте лайком та натисніть на флажок, щоб не загубити. Нагадую, друзі, рідкісні та дорогі роки, це мається на увазі, люба монета цього року коштує дорого, тобто тут важливий тільки рік монети. І так, перший рік це у нас п'ятдесят копійок, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий. В обігу тут є два різновиди з крупною насічкою та з дрібною. З крупною коштує, як от на екрані сім прорізей, сто-сто п'ятдесят гривень, з дрібною насічкою коштує до тисячі, в залежності від стану. Ті монети дев'яносто шостого року, друзі, які виготовлені там з міді, нікелю і так далі, вони коштують вже до десяти там тисяч, може і більше, ну, в обігу їх не знайти. Наступний рік це дві тисячі перший. п'ятдесят копійок дві тисячі першого року коштують від двох, дві чотириста приблизно до трьох тисяч гривень. Наступний рік це дві тисячі третій. Ціна такої монети вже від чотирьох до п'яти з половиною тисяч. дві тисячі четвертий рік, друзі, наступний рік, рідкісний, дві тисячі четвертий. Монета з однаковим тиражем, як і дві тисячі першого, дві тисячі третього року, але коштує вона е, приблизно десь тисячу триста — тисячу шістсот гривень. Чому так? Я вже вам казав. Кому цікаво, пишіть в коментарях, в наступних відео я вам поясню. Наступний рік не буду затягувати, це два роки рідкісні, це дві тисячі одинадцятий та дві тисячі дванадцятий рік. Приблизно ці монети коштують в залежності від стану до трьох-трьох з половиною тисяч гривень. Отакі, друзі, цікаві монетки. У кого є з перечислених, то фото мені у Facebook. Ссылочка є в шапці профілю.